Друзі, всім привіт! Рішили вам зняти відео таке пробу коней зняти. Самсона і Королі. Так, тут є король. Ану, Люба, під'їдь сюди ним. Б'ю. Так що зараз буде маленька проба їх. Маємо коней на продажу. І Самсона, і Королі. Так що кого будуть цікавити таких пара коней, маємо їх на продажі. Добре є, добре є. Так, зразу скажу, 14 грудня Самсонові минуло 4 роки. Самсонові 4 роки минуло 14 грудня. А Корольові, ну, наскільки мені казали, що 11 червня 4 роки мине. Так що коні молоді. На рахунок параметрів, кого буде інтересувати, номер буде в описі, будете дзвонити. На рахунок параметрів вам все розкажу. Воно підведе, Міша, їх докупи. Так що маємо таких пару коней на продажі. Жеребець і кінь. Вони адекватні. Адекватні, чемні. Що той, що той. Так що зараз будемо пробувати їх. Зараз буде маленька проба. Ну, Люба. Так що є така пара коней. Кінь і жеребець. Їдуть разом дуже суперово. Кого буде цікавити у парі, буде ліпший торг, якщо в парі буде. Так що, кого буде інтересувати, дзвоніть. Коні молоді.
Так, і така маленька проба.
Не переступити, гоу.
Ну що, ану пробуй, чи він щось візьме, чи ні. Р, р, р. Ану, шлею поправ. Ого, вічно. О.
А. О, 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 о. О, о, о. О.
О, р, о.
Куда, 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 куда?
Го, го. Жеребець адекватний на рахунок того, ноги. Віста! Такий кусочок. Кусочок патика. Я знаю, чи то щось тиво. Міша, ну, де рулетка?
Рулетку. Що
Чи то є щось тут? Зараз поміряємо патик. Зараз поміряємо патик.
О.
Видите, кінь взагалі адекватний тут. Посторонки, все
Правильно стоїть.
стоїть.
Знімай тут.
Так, довжина 2,84 довжина.
2,84.
А діаметр. І звідти, і звідти поміряємо.
Ну, 80.
80 на 70.
70.
То є така розвилка.
Тут во маєш.
А з торці?
66.
З торці 66
66. І спні. О.
на 74.
На 74.
Ну, щось є.
О.
Так що такий кавалок патика.
Де сервіс? Де сервіс? Дайте. О. Ну, да, до короля йдеш. На підйомчик. О. Р, р. Ну, де курва вас не блядь? О.
Так що отак Самсон бере. Кого буде інтересувати, це не є дешевий, дешевий кінь.
О. Р. Р.
О.
Р. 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 Р.
О.
Во, во. Цурікне.
О.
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 Так він його бере. Зараз другого ще. Ну зараз наліво туди, як до горбка. А? Ні, сюди, сюди до корчів давай візьми. На гайта.
Гай, гай, таба. Ішта!
Так що так, я думаю, щось той кобан про щось говорить.
Що?
Чіпаємо другого.
Чуть вперед.
Візьми ще це. Сила, сила. Супер, добре, добре. Так, проба Каролі пішла. Ану, давай, пробуй.
Вішта, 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 мі.
Міша.
Ох, кур! Вішта!
Є, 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 є. Давай, давай, давай. Дай йому джа.
Міша, пускай. Вішта!
Добре, добре, добре.
Вішта!
О. О, Кароль. О, о. О, Кароль. О, все, от, дивись, як. Стойку має. Стойку має фест. Ану, давай сюди, Міша, на мене. На мене, Міша. Міша, на мене. За кантарку бери, Міш. Давай туди на місце зразу.
Вішта! Вішта, б'ю на місце, б'ю!
Такий ковбок. Добре, супер. Супер.
О.
Якщо, друзі, така проба.
Ну, цей. А.
Так що, друзі, така проба. Я, ти поправив Самсонович свою? Ано до Самсона, Люба. Так що, друзі, пробу коні мають сильну.
На місце. На місце, на місце, на місце, на місце. На місце, на місце, на місце.
Самсон трошки по росту буде вищий від Каролі. Таких небагато, там 2-3 сантиметри. Так що кого будуть цікавити такі коні, маємо коней на продажі. Так що пишіть, коментуйте, ставте лайки, як вам така проба. <clears throat> Двох поводити хочеш?
Забери чомбора того.
Хочеш двох поводити?
А. Куди забери?
До лісі вже відчепи.
Та зараз чомбора геть забери.
Я забрав. Другий де в тебе?
Другий там он ззаду.
А ну на тому дай.
То так не буде їхати, Люба. Так не буде їхати.
Ага, да. Ай, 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 та.
Пара бомбезна. Ну, давай сюди. О.
Там. Да, там. Да, о.
Такі задивних. О. О. Ану назад їх. Назад.
Назад.
Цурік не.
Назад. Ай. А то воно так все.
Та-та. О.
То не водно. О.
Ну. Так що роботу мають коні бомбезну. Кого буде інтересувати, реально можуть приїжджати <clears throat> сюди, пробувати собі.
Кажу, го. Не? Го.
А Самсон походить по флешові. Тато його флеш. <clears throat> А мама така совєтська кобила. А Кароль є чистий Владимировець. Що по мамі, що по татові. А Самсон полукровний першерон, полукровний совєтський жеребець. Так що всім до зустрічі, ставте лайки. Всім пока.